Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. В період міжсезоння актуальним є питання, яку шпалеру на виноград обрати. Про це сьогодні і поговоримо. За своєю природою виноград – це ліана. Шпалера виконує функцію опори, котру виноград буде оплітати. Існує дуже велика кількість шпалер для винограду. Одноплощинні, двоплощинні, В-подібні, Т-подібні, F-подібні. Окремо можна виділити перголу. Чому я обрав саме двоплощинну шпалеру? Ось маємо два паралельно розташовані дроти. Кущі винограду посаджені через три метри один від одного. На дорослому кущі винограду після проведення нормування пагонами я залишаю близько тридцяти пагонів на всю рослину, а іноді навіть більше. А тепер уявіть собі, що близько тридцяти пагонів розташовані в одній площині. Це ж потенційно загущений кущ винограду. І зовсім інша справа, коли маємо п'ятнадцять пагонів з одної площини та відповідно п'ятнадцять пагонів з іншої площини. Таким чином, на двоплощинній шпалері кущ винограду буде краще провітрюватися, буде отримувати значно більше сонячних променів, що є запорукою отримання гарного врожаю в подальшому. Двоплощинна шпалера дуже зручна. Відстань між сусідніми стовпчиками складає близько вісімдесяти сантиметрів. За таких умов дуже зручно потрапляти всередину шпалери, дуже зручно підв'язувати виноград. Також я можу без перешкод пересуватися всередині шпалери. У разі необхідності з легкістю можу проводити нормування пагонами. Пасинкування, карбування – це все я можу проводити як всередині цієї шпалери, так само я можу виходити з легкістю за межі цієї шпалери і працювати вже із зовнішнього боку винограднику. Хочу зауважити, що висота шпалери на винограднику повинна бути не менше двох метрів. Висота моєї шпалери два метри двадцять сантиметрів. За такої висоти мені дуже зручно проводити нормування пагонами, підв'язування пагонів винограду, пасинкування, карбування, профілактичні обробки.
За висоти шпалери два метри двадцять сантиметрів я з легкістю сягаю верхнього дроту та проводжу будь-які роботи на винограднику без драбини, без стільця та інших допоміжних засобів та інструментів. За висоти шпалери два метри двадцять сантиметрів я маю змогу сформувати достатню кількість листового апарату, щоб в подальшому отримати гарний врожай. Відстань між стовпчиками близько трьох метрів. Відстань між двома шпалерами два метри десять сантиметрів. Перший дріт я розташував на висоті шістдесят сантиметрів від рівня землі. Це необхідно для того, щоб грона не торкалися землі та були чистими. Другий дріт через двадцять сантиметрів від першого дроту, тобто на висоті вісімдесят сантиметрів від рівня землі. Це необхідно для того, щоб молоді тендітні пагони винограду під час підв'язування у травні не зламалися. Третій дріт розташований на висоті сто двадцять сантиметрів від рівня землі, тобто через сорок сантиметрів від другого дроту. Четвертий дріт розташований на висоті сто сімдесят сантиметрів від рівня землі, тобто через п'ятдесят сантиметрів від третього дроту. П'ятий дріт розташований на висоті два метра двадцять сантиметрів від рівня землі, тобто через п'ятдесят сантиметрів від четвертого дроту. Дріт якої товщини я використовую на своїй виноградній шпалері? Перший дріт я використовую діаметром три міліметри, оскільки тут найбільше навантаження. Тут будуть грона, тут буде врожай. Другий, третій, четвертий та п'ятий дріт я використовую діаметром два міліметри, оскільки тут навантаження значно менше. Хочу нагадати, що на моєму виноградному маєтку ростуть столові сорти та гібридні форми. Якщо мова піде про технічні сорти, варіант обраної шпалери може відрізнятися. Але як би там не було, а кінцеве рішення щодо обраного варіанту шпалери залишається за кожним виноградарем окремо. Тобто ви можете обрати такий варіант шпалери, котрий буде зручний саме для вас.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Сьогодні я розповів про свою виноградну шпалеру. Цікавить, чи можливо не вкривати виноград на зиму, рекомендую до перегляду ось це відео.